22 грудня в Шершнівці відбулась друга толока, організована територіальною громадою села на чолі з Юрієм Лаптєвим. Депутат Лубенської районної ради Олексій Устименко виділив на проведення робіт 40 літрів палива. Працювали чоловіки в такому ж складі, як і минулого разу, і з великої кількості бажаючих долучитись до толоки з нових людей прийшло тільки троє. Активну участь у толоці брав і шершнівський сільський голова Ігор Яременко. За свій кошт активісти придбали 100 метрів тросу, також кожен з собою приніс якийсь інструмент. Були задіяні і два трактори, що працювали минулого разу – МТЗ-80 та Т-25. Працювали всі злагоджено і швидко, великі дерева підтягували до берега, де їх розпилювали та, перечалюючи трос, витягували на берег. Не обійшлося цього разу від розірваних тросів, адже дерева досить глибоко повстрявали в мул. Час від часу виникали різні проблеми, але чоловіки були до них готові і локалізували їх на місці. Протягом дня активісти розчистили два затори на річці Сула і закликають інші села долучатись до розчищення річки і покращення навколишнього середовища.
Знизу весь, щоб крючок зачепило, поняв?
Мальчу на край, на дім трошки. Щоб ближче.
Не-не-не-не-не-не-не.
Не ведеться. Тікай, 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 тікай. Не достало.
Чув, Юра? Юра, отуди воно піде легко.
Він з корінням, хай тяне.
Отуди, чув, воно виверне його щас.
Треба, наверное, отпилять щось.
А цю гілку отпилять і буде все пучком.
Да, порвав трос.
Хорош! Давай, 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 Семен, давай, давай! Хорош!
Зачистили в двох місцях два завали. Небайдужі долучалися до цієї справи. Жителі села Шершнівки, територіальна громада підключила всіх небайдужих, хто хотів допомогти для свого села. Залучався голова сільської ради Яременко Ігор Іванович, був лічно тут на толоці, допомагав. І багато хто хотів допомогти територіальній громаді, селу своєму, був небайдужий.
Ми закликаємо другі села долучатися до громадського руху «Сула сос», як ми долучилися. Розчищати зі своєї сторони річки, згуртовуватися. Там в Мацьківцях ми Були он з Юрою, бачили, які там завали, там теж потрібно негайно зайнятися цим розчисткою русла.
Єрковці.
Єрковці, там вниз по теченню, Березняки вверх по теченню, Солониця. Долучайтеся, будь ласка, до нашої, як би сказати, акції і давайте спільними зусиллями зробимо нашу річку кращою.
Кожне витягнуте дерево полегшує течію нашої річки і дає їй шанс на існування, а нам і нашим дітям місце для відпочинку і розваг. Якщо ми повернемо нашій річці привабливий стан, ми не тільки збережемо природу, зупинивши екологічну катастрофу, а й зможемо залучити до нашого міста і району туристів, екстремалів, які подорожують на байдарках.
Ладно, главное, що більше у нас заліз.
Тільки разом ми зможемо зберегти наш спільний дім. Олександр Назарець, Олександр Устинов, телевізійна служба новин, «Об'єктив».